Кіт Товстопуз. Жив собі кіт на ім'я Товстопуз, і любив він сметану більше за все на світі. Як тільки господиня відкривала баночку, він одразу був поруч, з великими очима, що промовляли: «Поділися хоч крапелькою». Але одного разу сталося справжнє сметанне випробування. Господиня купила величезний глечик сметани та поставила його на найвищу полицю, щоб Товстопуз не дотягнувся. Але хто ж його зупинить? «Я Товстопуз, кіт-альпініст», – гордо заявив він сам собі та почав сходження на вершину. Спочатку застрибнув на стілець, потім на стіл. Потім лапами зачепився за полицю і почав підтягуватися. Ще трішечки, ще трохи. І тут ой-ой! Лапи зісковзнули, полиця хитнулася, глечик похитнувся. І бульк! Тим часом у кімнату забіг пес Храпун. Побачив це чудо й ледве не впав від сміху. «Ох, Товстопузе, та ти ж тепер не кіт, а сметанний привид». Мурчик сердито фиркнув. «Взагалі-то я мисливець на сметану». Храпун не витримав і лизнув його. Ммм, смачний мисливець. Фу, Храпун, ти що, хочеш мене з'їсти? Ну, якщо ще трохи сметанки на тебе налипне, то чому б і ні? Кіт ображено зашипів і, недовго думаючи, стрибнув прямо на храпуна. Тепер у сметані був не лише Товстопуз, а й пес. Саме в цей момент зайшла господиня. Побачила двох сметанних бешкетників, взяла рушник і пробурмотіла: «Наступного разу куплю кефір». З того дня Товстопуз вирішив бути обережнішим. Але тільки до наступного глечика сметани.